Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали десять населених пунктів Харківської області. Зведення Вітова.
Постраждалих внаслідок обстрілів немає. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. тридцять дев'ять некерованих авіаційних ракет, один Б П Л А типу «Шахед», шість Б П Л А типу «Герань-два», три Б П Л А типу «Ланцет», два F P V-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Федорівка пошкоджено господарчу будівлю. В Ізюмському районі в селах Пашкове та Андріївка пошкоджено дві господарчі будівлі. У Богодухівському районі в селі Леськівка пошкоджено приватний будинок електромережі. В місті Богодухів приватний будинок та трубопровід К П «Богодухів-Вода». У Лозівському районі в селі Енергетиків пошкоджено залізничну колію, тепловоз та приміщення станції. В селі Вишневе господарчу споруду.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили п'ятдесят три оперативних виїзди.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння дев'яти пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Богодухівському, Куп'янському, Лозівському, Ізюмському та Харківському районах області. У місті Богодухів та у селі Леськівка Богодухівського району горіла трава на площах п'ятсот та тисяча квадратних метрів. Постраждалих немає. За межами села Вище Солоне та у селі Пашкове Ізюмського району горіла трава на площах два з половиною та пів гектара. Без постраждалих. У селі Андріївка Ізюмського району горіла господарча споруда на площі шістдесят квадратних метрів. За межами села Шевченкове Куп'янського району горіла трава на площі три гектари. У селі Федорівка Куп'янського району горіли три господарчі споруди на площі двісті квадратних метрів, без постраждалих. У селищі Нова Водолага Харківського району на полі горіла стерня та солома в валках на площі два гектари. Ліквідовано шістнадцять пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад десять гектарів. Наразі триває ліквідація лісової пожежі на території Студенецького лісництва Ізюмського району на площі дванадцять гектарів. Внаслідок побутових пожеж одна людина загинула, ще десять врятовано. У дванадцятиповерховому житловому будинку на вулиці Нескорених чотири горіла квартира на шостому поверсі. Площа пожежі п'ятдесят квадратних метрів. Вогнеборцями врятовано десять осіб. У селі Утківка Харківського району горів житловий будинок на площі дев'яносто квадратних метрів. На місці пожежі виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено вісімдесят одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними повітряних сил З С У, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог шість разів штурмував позиції наших підрозділів у районах населених пунктів Вовчанськ, Бологівка та Красне Перше. На Куп'янському напрямку за добу відбулося чотири атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Степової Новоселівки та Кіндрашівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.